тисяча чотириста три людини. Тобто ще наша лікарня поповнилась на одну тисячу чотириста три пацієнта. Ситуація залишається достатньо напруженою, але наші лікарі, наша медична система справляється з цим потіком пацієнтів, як би важко їм не було. Ви знаєте, що наші лікарі вже протягом всієї пандемії, всього часу пандемії, просто самовіддано рятують життя українців. І е, дуже важливо їм саме допомогти. Допомогти не просто висловлюючи слова подяки е, в соціальних мережах або під час якихось ефірів. Дуже важливо їм допомогти саме виконуючи протиепідемічні заходи, правила, які встановлені в нашій країні. Це дуже важливо і це повністю пов'язано один з одним. Тобто, якщо виконуємо правила, якщо дотримуємось всіх рекомендацій, не відносимось легковажно до всіх правил, звичайно, відразу зменшується кількість захворівших і як наслідок кількість людей, які потрапляють до лікарні. Тобто таких, знаєте, дотримання правил – це, як то кажуть, два в одному. По-перше, ви бережете своє здоров'я, а по-друге, ви допомагаєте нашим лікарям, щоб не було великого потіку пацієнтів в лікарнях, і щоб вони завжди справлялися. Бо ми всі хочемо і прагнемо того, щоб дійсно наша медична система завжди надавала медичну допомогу людям, незалежно від того, де знаходиться ця людина. Але в той же час ковід і вся ця пандемія, мені здається, вона змусила нас задуматися щодо стану нашої медицини. Стану медицини, якої, в якому вона перебувала всі двадцять дев'ять років. Ми всі, мабуть, вже знаємо і обізнані, що є в наших лікарнях, що нема в наших лікарнях, скільки коштує лікування тої чи іншої хвороби. І один із головних, скажімо так, чинників, окрім інших аспектів реформування, які ми зараз робимо, це і контроль якості, і стандартизація надання медичної допомоги, і інші речі. Але одним із головних чинників є саме фінансування. Як ми фінансуємо нашу медицину? Ці двадцять дев'ять років ми фінансували на рівні трьох-трьох з половиною відсотків від В В П. Це не просто цифри, це хронічне недофінансування. Умовно кажучи, операція, яка, вартість якої порядка, наприклад, там десять тисяч гривень, ми завжди фінансували її на рівні п'яти в кращому випадку. І просто заплющували очі і говорили, ну, якось воно станеться.
І зараз ми бачимо всі ці результати. Ми бачимо результати цього, починаючи від оснащення наших лікарень і закінчуючи нашими фахівцями, які кожного року збільшується кількість лікарів, медичних сестер, які просто виїжджають за кордон. Чому вони виїжджають? Вони виїжджають з, з однією метою, тому що ті заробітні плати, які платяться в наших лікарнях, ті заробітні плати, які сплачує держава за роботу, за відповідальність, яку несуть лікарі, вони точно не можуть влаштовувати. Що отримуємо ми як пацієнти? Ми, коли викликаємо швидку або їдемо в лікарню, то ми завжди, нас головне не забути гаманець, тому що буде доводитися щось купувати. Купувати ліки або бути вдячними лікарям і медичним сестрам за ту допомогу, яку вони надавали. Тому що всі ми знаємо, що заробітна плата медичних працівників є найнижчою в країні. І зрозуміло, що цю ситуацію треба виправляти. Якщо подивитися на різні країни світу, як вони фінансують медицину, та ж Великобританія фінансує на рівні шість цілих сім десятих відсотка В В П, Франція шість цілих дев'ять десятих відсотка В В П, Німеччина більше десяти відсотків В В П. Бо всі знають, що нормальна медицина коштує, коштує гроші і неможливо її фінансувати менше, бо мова йде про здоров'я і життя громадян. Тому, саме тому Міністерство охорони здоров'я і наполягало на, і наполягає на прийнятті реального бюджету. Реального бюджету – це той мінімум, необхідність, яка необхідна нашій медицині. Для того, щоб врешті-решт вона почала розвиватися і вона почала від того кризису, від тої коми, в якій вона знаходиться всі двадцять дев'ять років, щоб вона почала виходити. Її треба реанімувати. От саме той термін, що наша медицина потребує реанімації. Що ж ми заклали і чому ми так говоримо про п'ять відсотків В В П, це той необхідний мінімум, який повинен бути. Я наведу, ну, абсолютно конкретні цифри, наприклад. Тож лікування, наприклад, туберкульозу. На сьогоднішній день в дві тисячі двадцятому році тариф на лікування хворих на туберкульоз складає трішки більше, ніж двадцять тисяч гривень. Наступний рік в своєму бюджетному запиті, те, що ми розрахували, ми заклали шістдесят три тисячі гривень. І це не просто цифра, яку ми взяли зі стелі. Ми прорахували, скільки буде коштувати лікування одного хворого в туберкульозному диспансері, скільки буде коштувати всі ліки, щоб ми йому були, він був забезпечений, для того, щоб весь медичний персонал отримував гідну заробітну плату, щоб лікар отримував заробітну плату на рівні двадцяти двох-двадцяти п'яти тисяч гривень, і це була така тільки початкова заробітна плата. Так само і медичні сестри, і інший персонал. І це стосується всіх решта хворіб, хвороб. Наприклад, та ж, той ж самий інсульт, в залежності від методу лікування, по наших розрахунках, це повинно бути від двадцяти двох тисяч до ста вісімнадцяти тисяч, в залежності від важкості хворого, в залежності від інсульту. Медицина – це саме коли є індивідуальний підхід, бо ми всі різні і ми потребуємо інколи різного лікування. Те ж саме стосується і нашої швидкої, щоб заробітна плата лікаря, який працює на швидкої, вона не була в декілька разів менше, ніж заробітна плата касира в супермаркеті. А заробітна плата водія, від якого дуже часто залежить просто життя людини, життя пацієнта, якого везе швидка, не була нижче, ніж заробітна плата водія Uber в декілька разів. Це те, це та реальність, в якій ми живемо зараз. Ми дуже розраховуємо на наших депутатів Верховної Ради, які представляють різні фракції. Ви дуже часто і зараз ви говорите на всіх ефірах, як ви опікуєтесь нашою медициною. Ви бачите, в якому стані вона знаходиться. Ми відверто вам про це розповідаємо.